У зв'язку з агресією Російської Федерації, пов'язаною з масованими обстрілами нашої території, виникає потреба в подовженні функціонування пунктів незламності. Чому? Тому що пункти незламності забезпечують сталу роботу життєдіяльності населення на деякий час. Якщо у нас настає блекаут, наприклад, пов'язаний з паралізацією системи водопостачання, водовідведення, газопостачання, відключенням електроенергії, ми звертаємося до пунктів незламності. На сьогоднішній день на території Запорізької області функціонує чотириста двадцять шість пунктів незламності. З них сорок дев'ять пунктів незламності працюють в цілодобовому режимі. триста тридцять три пункти незламності готові до відкриття у разі настання надзвичайної ситуації. Хочу зазначити, що з цих триста тридцяти трьох пунктів незламності на сьогоднішній день вони знаходяться, так би мовити, в спящому режимі. Але вони повністю готові і оснащені всім необхідним для відкриття. Тобто під час настання блекауту протягом двох годин всі ці пункти незламності будуть розгорнуті і готові прийняти людей до відвідування. Ці триста тридцять три пункти, з них триста тринадцять створені органами державної влади, сімнадцять пунктів незламності створені органами Де Ес Ен Ес. Це, так би мовити, мовити, мобільні пункти, десять з яких мають свої конкретні адреси. В разі настання блекауту вони будуть розгорнуті саме за цими адресами, а сім пунктів незламності мобільних не мають конкретних адрес і будуть розташовані там, де буде ситуація пов'язана з блекаутом. Також функціонують сорок чотири пункти незламності відповідального бізнесу. Що таке пункти відповідального бізнесу? Це бізнес взяв на себе відповідальність на своїх територіях, відкрили всі ці сорок чотири пункти саме для працівників, своїх працівників. І вони будуть працювати для їх працівників за окремим встановленим ними графіками. Одночасно пункти незламності можуть прийняти в Запорізькій області понад шістдесят тисяч осіб. У разі необхідності пункти незламності можуть збільшувати кількість відвідувачів за одночасно. Тобто одночасно приймаються около, понад шістдесят тисяч осіб. Так як ми знаємо, пункти незламності – це не укриття, тому там люди перебувають деякий час, наприклад, декілька годин, заходять, щоб підзарядити свої гаджети. За цей час вони можуть випити там чаю, кави, обігрітися. Дві години проходить, наступні шістдесят тисяч може відвідати людей. Тобто кількість людей за сутки може бути суттєво збільшена. Всі пункти незламності обладнані всім необхідним для життєдіяльності Людини під час блекауту. Тобто вони забезпечені генераторами, паливно-мастильними матеріалами, водою питною та технічною, засобами обігріву, продуктами першої необхідності, продуктами харчування, аптечками, тобто все, що необхідно для життєзабезпечення людини в цих пунктах незламності, на сьогоднішній день все повністю забезпечено. Також хочу звернути увагу на те, що робота пунктів незламності, вона відокремлюється від роботи пунктів по допомоги безпритульним. І також пункти незламності не є тотожними укриттям. Тобто укриття – це укриття, а пункти незламності – це те місце, де людина може на декілька годин прийти, підзарядити, наприклад, свої гаджети, обігрітися та інше. Тому що багато хто путає укриття і пункти незламності. Що стосується часу роботи пунктів незламності і графіків роботи, можна цю інформацію дізнатися, зателефонувавши до облдержадміністрації на гарячу лінію за телефоном нуль вісімсот п'ятсот три п'ятсот вісім або на гарячу лінію контактного центру за номером п'ятнадцять вісімдесят і на гарячу лінію Головного управління поліції за номером сто два. Може, хтось запитає, чому нема місця розташування адрес пунктів незламності, ніде ми не публікуємо. Ми не можемо розголошувати адреси пунктів незламності в відкритому інформаційному просторі. Самі розумієте, щоб не наводити ворога на конкретні адреси. Тому, якщо необхідно, ви можете всі адреси дізнатися саме зателефонувавши за цими телефон, номерами телефонів. Якщо настання під час блекауту або відключення електроенергії, людина може зарядити свої гаджети не тільки в пунктах незла-, пунктах незламності. Кожен може звернутися до мережевих магазинів, закладів громадського харчування, аптеках, відділеннях Укрпошти. Там також існують всі засоби і всі попередження, люди можуть зайти і спокійно, спокійно зарядити свої гаджети на місцях. Також можна це зробити на А З С, ну, тобто взагалі скрізь там, де є засоби альтернативного живлення.